Друзі, всім привіт! Мене звати Антон, ви знаходитесь на каналі Swimming Universe. До початку Олімпійських ігор в Парижі залишились буквально лічені дні. Усі команди укомплектовані, спортсмени знаходяться на останній фазі підготовки, та любителі спорту вже не можуть дочекатись. Тому саме зараз час поговорити про нашу збірну, хто поїде на Олімпіаду, хто буде плисти які дистанції, в які дні. Тому без зайвих слів, поїхали! А розпочнемо ми з єдиної дівчини в нашій команді, яка представлятиме Україну на цих Олімпійських іграх, це Ніка Шарафутдінова. Ніка тренується в Кривому Розі в ДЮСШ номер 2 з тренером Білою Лілею Леонтівною. Вона останньою отримала змогу для участі в цих Олімпійських іграх з нашої команди завдяки своєму дуже вдалому виступу на чемпіонаті Європи минулого місяця в сербському Белграді, де вона фінішувала четвертою з результатом 1 хвилина та 91 сота секунди на дистанції 100 метрів на спині. З цим результатом вона 22-га в рейтингу на цих Олімпійських іграх, 16-й результат та потенційний півфінал 59,77. На Олімпійських іграх Токіо останній результат півфіналу був 1 хвилина та 4 соті секунди, що все ще краще за результат Ніки на 0,87 секунди. Проте, зважаючи на те, що це перші Олімпійські ігри для Ніки, це перший старт такого масштабу, це може зіграти їй на руку. Нові емоції та правильний підхід до старту можуть допомогти їй боротися за півфінал. Але окрім правильного настрою в емоційному плані, Ніка має провести ідеальний заплив в технічному плані також. Зараз вона знаходиться на піку своєї форми, тому я вважаю, що все можливо. Новоспечений чемпіон світу та бронзовий призер чемпіонату Європи в Белграді, чемпіон світу серед юніорів, багаторазовий чемпіон України та рекордсмен України. Тренується Влад в Києві під керівництвом Андрія Хлопцова. Це вже другі Олімпійські ігри для Влада. У Токіо він фінішував 11-м та завершив свій виступ на півфінальній стадії. Цього разу Влад підходить до Олімпійських ігор у якості одного з фаворитів. Згідно з рейтингом, зараз Влад знаходиться на третій позиції. Останні декілька років Влад дуже стабільно виступав на міжнародних змаганнях, показуючи результат 21,7 та 21,8 в середньому. І ось на початку цього року на чемпіонаті світу в Досі Влад значно покращив свій час і з ним рекорд України. Влад має дуже специфічну манеру проходження дистанції. Не для кого не секрет, що на перших 15 метрах, мабуть, він не є найшвидшим у запливі, але на останніх 15 метрах йому немає конкурентів.
Його здатність утримувати довжину кожного циклу при підвищенні темпу робить його одним з найсильніших плавців на другій половині дистанції, і він вже це довів на останньому чемпіонаті світу. Без перебільшень, найкращий спинист України на даний час. Чемпіон Європи, чемпіон світу та Європи серед юніорів, багаторазовий чемпіон України та рекордсмен України. Тренується Олександр під керівництвом Олександра Куліка у місті Дніпро. Неймовірно талановитий і працьовитий спортсмен, який у тандемі зі своїм тренером вже неодноразово доводили, що тяжка і клопітка робота приносить результат. На 100 метрівці на спині Олександр знаходиться на 30-й позиції в рейтингу, але, незважаючи на це, шанси на півфінал дуже високі. На минулій Олімпіаді в Токіо півфінал закрився 53.77, що є більш ніж реальним часом для Олександра. Фінал у Токіо закрився 53.20, що в цілому також під силу Олександру. На минулорічному чемпіонаті світу в Фукуоці півфінал та фінал закрилися 53.94 та 53.21 відповідно, тому шанси на потрапляння до півфіналу та фіналу у Олександра є, і вони доволі високі. На 200 метрів на спині ситуація значно краща. Олександр діючий чемпіон Європи на цій дистанції, вона є основною для нього. У рейтингу на 200 метрів на спині Олександр знаходиться на 11-й позиції. У Токіо півфінал закрився 1:57.96, а фінал 1:56.69, що є значно повільнішими за результати Олександра на даний момент. Тому є великі шанси як мінімум на два фінали від Олександра. Срібний призер юнацьких Олімпійських ігор, фіналіст чемпіонату світу, багаторазовий чемпіон України і рекордсмен України. Це вже друга олімпіада для плавця з Кривого Рогу. У Токіо Денис фінішував 21-м та залишився поза півфіналом. Наразі Денис тренується під керівництвом Константина Карташова. У рейтингу Денис знаходиться на 23-й позиції, що не так вже далеко від півфіналу. До речі, на Олімпіаді в Токіо півфінал закрився за результатом 1:55.96, а фінал 1:55.31, що в цілому більш ніж під силу Денису. На минулорічному чемпіонаті світу у Фукуоці Денис завершив виступ в півфіналі на 14-й позиції. На відміну від чотирьох інших учасників нашої збірної, Денис пропустив останній чемпіонат Європи в Белграді та зосередився на підготовці до Олімпіади. Тому сподіваюся, що він підійде до старту у своїй найкращій формі та зможе показати свій найкращий час.
Михайло – найтитулованіший плавець нашої збірної, єдиний, хто здобував медалі на Олімпійських іграх. Також Михайло є чемпіоном Європи, призером чемпіонату світу, переможцем юнацьких Олімпійських ігор, багаторазовим чемпіоном України та рекордсменом України. Після початку повномасштабного вторгнення Михайло деякий час тренувався з Флораном Велброком у Німеччині, а цього сезону він поновив роботу зі своїм тренером Петром Нагорним, тому з нетерпінням чекаємо на плоди цієї праці. На останньому чемпіонаті Європи Михайло став переможцем на дистанції 800 метрів вільним стилем і срібним призером на дистанції 1500 вільний стиль. На 800 метрів результат був 7:46.20, що в цілому дуже хороший для цього етапу підготовки. На 1500 метрів вільним стилем Михайло закінчив з результатом 15 хвилин та 99 сотих. Звичайно, хотілося б результат з 15 хвилин, проте і це доволі непогано. Згідно з рейтингом, на 800 Михайло знаходиться на восьмій позиції. На Олімпійських іграх в Токіо восьмий результат у кваліфікації був 7:47.73. Хоч і потрапляння до фіналу для Михайла не є основною задачею, проте починати треба саме з цього. На 1500 Михайло знаходиться трохи вище в рейтингу, він на п'ятій позиції. Це є основною дистанцією для нього, і усі найвищі досягнення пов'язані саме з цією дистанцією. Для потрапляння в фінал у Токіо було достатньо 14 хвилин 52 секунди та 66 сотих. Олімпійські ігри будуть дуже цікавими. Я впевнений, що результати будуть неймовірно високими, тому що для багатьох спортсменів вони стануть стартом всього їх життя. Тому побажаємо успіху нашій збірній, слідкуйте за Олімпійськими іграми, слідкуйте за плаванням, вболівайте за наших спортсменів. Побачимось!